Ну, під горку вали як дурний, дивіться. Ох, реально під горку валить, круто. 750 Вт. Ви собі уявляєте, двоє може сідати, тут 120-130 кг і перти. Алюмінієва рама, 20 колеса. Електровелосипедик просто супер, подивіться. Це є новий, 41 тисяча коштує. Дивіться, тут можна вон дитину посадити. Є от спеціальні ніж, ножки можна поставити. Тут, значить, маєте кріплення, можна на насос, на баночку поставити. Можна його взяти, бачите, не є він дуже такий важкий. Центр маси є, алюмінієва рама, є підніжка. Педалі в нас, значить, тут стоять алюмінієві, дискові гальма, фара. Велосипедик проїжджає до 50 км запас ходу. Це тормоза у нас тут гідравлічні. Це є в нас нуль. Нульцевий. Ззаді, значить, у нас раз, два, три, чотири, шість, сім передач. Дивіться, які широкі крила, широкі кола. Він, напевно, не то, що по дорозі, він ще й по піску буде добре, по лісі буде валити. Без проблем. Ну тут реально є ручка газу, можна не крутити. Даєте, дивіться, зводиться. Мене тягне з собою, як кінь, арабський скакун. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 14. Кого нема такої можливості, то надсилаємо новою поштою без жодних проблем. Ох ти що, ну круто, круто. Він і прикольно, прикольно рулиться, і прикольно валить. Реально. А гальма просто прекрасний. Нажав і він став.